Вітаю, спільнота. Забрав я подарунки від Володимира. YouTube канал Іржава Борода. Він мені задарив пакет з розхідниками, там сайлентблоки для шарових, багато втулочок. Але основне це клапана кришка в гарному стані, вся рівненька, гарненька. Бо мені ціпком продрало тут кришку, я її заварив свою, але вона не дуже так виглядає. А ця гарненька, чистенька. Трохи помию її. І все буде чудово. Кришка навіть є. Так що дуже дякую, Володимир, за такі чудові подарунки. Один навіть подарунок вже встановив. Це такий пильник. У мене там отвір. Так тепер закриває і вже гарненько. Так що дуже дякую. На все добре.